«Гірник-Спорт» на Київщині провів матч другого туру групи на вибування першої ліги. Команда з Горішніх Плавнів зустрілася із «Діназом», який представляє Вишгородський район. З перших хвилин «Гірник-Спорт» більше уваги приділяв обороні і витримав тиск суперника, який до перерви створив кілька небезпечних моментів. Свій шанс мав і «Гірник-Спорт», але в одній із атак Владиславу Горбаченку не вдалося як слід влучити по м'ячу. На перерву команди пішли за рахунку нуль нуль. Другий тайм, як і перша половина матчу, почалася із атак господарів поля. Але в одному випадку «Гірник-Спорт» рятував голкіпер, а в іншому гравців «Діназу» підводила влучність. У середині другої половини «Гірник-Спорт» мав шанс відкрити рахунок. Артем Сьомка виграв боротьбу у суперників та виконав передачу у воротарську. Але Владиславу Горбаченку не вдалося підлаштуватися під м'яч, аби спрямувати його у ворота суперників. А за дві хвилини після цієї атаки «Діназ» відкрив рахунок. Успіх господарям поля приніс дальній удар Данила Кіріченка. М'яч після невеличкого рикошету потрапив у нижній кут воріт гірників. Після цього у складі «Гірника Спорт» відбулися заміни, але характер гри не змінився. Атакам гостей не вистачало гостроти, а у «Діназу» був шанс подвоїти рахунок. Статися цьому завадив голкіпер «Гірника Спорт» Георгій Клімов, який врятував свої ворота після удару Станіслава Мораренка. До кінця поєдинку «Гірник-Спорт» не припиняв спроб врятувати матч, але відігратися так і не вдалося. Небезпечними атаками завершали матч і господарі поля, але у підсумку рахунок не змінився. один нуль на користь «Діназу», для якого це перша перемога на другому етапі сезону.
Тяжко даються перемоги, але кожна зустріч як кубкова зустріч. Там, там зараз вже шість ігор залишилося і потрібно набирати очки. Багато роботи зроблено. Не все в першому турі в нас, ну, хотіли зіграти краще, але той рахунок, який є, він є. І була, був тиждень на те, щоб якісь, скажімо так, висновки зробити. І мені здається, що ми сьогодні правильно зробили.
Для гірників поразка від «Діназу» перша у другій частині сезону та дебютна для команди під керівництвом головного тренера Сергія Дірявки.
один нуль – це закономірна перемога команди «Діназ». Ми готувалися дуже ретельно до, до цієї гри. Вони нас здивували і складом, і ідеєю гри, планом гри. Ми змагалися контрігру налагодити, але не все, не все, не все у нас вийшло, можна так сказати, особливо в атаці. Розуміли, що ми граємо за дванадцять очок з нашим прямим конкурентом. На жаль, ми сьогодні програли, але у нас ще буде шість ігор, і наше завдання незмінно остається і остатися в першій лізі по спортивному принципу.
Наступний свій матч «Гірник-Спорт» зіграє вдома. У поєдинку третього туру команда із Горішніх Плавнів зустрінеться із Чернівецькою Буковиною. Цей матч відбудеться у неділю двадцять третього квітня.